Справжній японець з вічним дволітровим бензиновим двигуном, повністю чорний та затонований в круг. Mitsubishi Lancer 10 з'явився в продажу в твоєму авто. Авто на правильному вихлопі. На оригінальних дисках, гарне освітлення, протитуманні фари, безвідмовний автомобіль з витратами до 9 літрів по місту. Давайте ближче до салону. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, рідний цілий салон, мультикермо, круїз, підігріви сидінь, кондиціонер та сучасне медіа з блютузом та навігацією. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше авто. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Це максимально стильний лансер і це твоє авто.